Друзі, вчора Україна святкувала День Незалежності. І вчора, 24 серпня, о 18 годині, була об'явлена і звершена така всемирна молитва за Україну. Хто до цього приєдналося дуже багато людей по всьому світу, до кого доносилась ця інформація, що о 18 годині будуть молитися за Україну. Хто мав можливість, хто мав бажання, вони приєдналися до цієї молитви. Я розумію, що багато людей, які знаходяться в цьому залі, вони про це не чули. Але ми це трошки виправимо. Ми виправимо. Ми зараз будемо молитися за Україну. У Бога, якщо ми читаємо Біблію, у Бога є така на небі якась така особлива чаша. Я не представляю, що це, але якась така чаша, і туди складаються молитви святих людей. І коли ця чаша наповняється, тоді відбувається відповідь Божа. І може твоєї якоїсь молитви не хватає. Чогось, знаєте, буде произнесено останнє слово якесь, і буде відповідь. І ми віримо, що буде відповідь. І тому ми зараз всі станемо на ноги. І я буду просити, щоб кожне серце, яке знаходиться тут, своє слово поклало в ту особливу чашу молитв до Бога на небі, щоб прийшло визволення для України. Молимося. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, ідемо до Тебе, благаємо Тебе за мир нашій країні. Господи, прости наші гріхи. Прости, Господи, мої гріхи. Прости, Господь, гріхи всіх людей, які знаходяться в цьому залі. Господи, ми йдемо до Тебе словами покаяння, Господь, щоб наші молитви, вони були прийняті там на небі. Господи, щоб наші молитви не були до потолка. Очисти наші серця. Очисти, Господи, наші серця. Ми до Тебе йдемо. У нас така велика нужда. Скільки людей загинуло, скільки людей ще має загинути. Господи, ми не знаємо, але ми милості в Тебе просимо на нашу землю, на наш народ, щоб перестали гинути люди. Хай закінчиться ця війна, хай прийде Твоє спасіння і визволення для нашої землі, для України. Хай прийде Твій мир.
Господь, ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Боже, щоб наші військові, вони могли повернутися додому живими, неушкодженими. Господи, ми просимо Тебе за поранених, щоб Ти їх ісцелив, уврачував. Ми просимо Тебе за лікарів, які лікують їх, Господь. Дай їм велику силу і дай їм багато розуму і знання, і щире велике серце, щоб вони могли допомагати цим людям не за гроші, а від серця, Господь. Благослови їх, благослови всіх, хто приймають рішення, президента, Верховну Раду, Господь, благослови на місцях керівників країни, благослови, Господь, там в армії, в ЗСУ, офіцерів, щоб приймали правильні, вірні рішення, Господи. Помилуй нас, помилуй і благослови капеланів, які там працюють серед цих військових, які допомагають їм не втратити людяність, Господи, які допомагають їм іще втримати своє серце. Боже, благослови їх, щоб наші військові, вони остались людьми, і щоб Твоє спасіння було для них також проявлене, Боже, благослови їх. Благослови всіх, хто допомагають Україні, благослови всіх, хто підтримують економіку України, благослови їх, Боже, всі ті країни, всіх волонтерів благослови, всіх ті, що жертвують ті гроші, і ми можемо зараз жити, отримувати заробітну плату, якось допомагати один одному. Господи, дякую Тобі, благослови їх, Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе за тих, хто в полоні знаходиться. Благослови, і як приємно чути, що повертаються наші українці з полону, Господи. А Ти благослови тих, хто там ще залишилися, щоб їх також поскоріше повернули. Господь, ми вдячні Тобі. Просимо Тебе, благослови економіку, благослови всю інфраструктуру, щоб ці дрони і ракети не розрушали їх. Господь, благослови наших військових, щоб вони завжди збивали все, що там летить з загрозою на нашу землю, всі ці ракети і дрони. Захисти нас від цього, Господи. Захисти і благослови економіку, щоб ми устояли, щоб була електроенергія, був газ, щоб ця зима для нас прийшла так, щоб ми могли її перенести, пережити, Господи, щоб була їжа, був Твій захист. Боже, про це ми все молимо в ім'я Ісуса Христа. І прости наші гріхи, прости і благослови. І хай Тобі за все буде слава, слава Спасителю Богу нашому, Отцу, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.